Доброго дня, громадяни України. Я Володимир Степанович Горуна. Знаходжуся зараз в місті Луцьк по вулиці Проспект Волі. Зайшов по питанню працевлаштування. Мене запросили дві людини молоді. Ось вони працівники.
Я не давала дозвіл на зйомку
Вони не дають на
На наше
свого обличчя.
зйомку, не хочуть. Мене...
Будь ласка, виходьте.
Почекайте. Тоді викличте охорону, будь ласка.
У нас немає охорони, я замість охорони.
Да. Я прийшов по питанню працевлаштування. Ви будете зі мною спілкуватися зараз?
Я ще раз вам повторюю, я не надавала дозволу, я фізична особа, я не зобов'язана вам представляти.
Будь ласка, прис... при... Я людина, а не фіз... А ви фізична особа, так?
А людина і фізична особа це є, між цим є різниця?
Це різні... Так, в Конституції України записано другий розділ «Права свободи людини і громадянина». Там нема прав свобод фізичної особи.
Ви хочете зараз про це поговорити, чи ви прийшли з конкретним питанням?
Ні. Я прийшов зафіксувати доказ того, що я тут явився, і я хочу на прийом до працівника відділу кадрів.
От перед вами працівник відділу кадрів.
Я вас слухаю.
Назвіться, будь ласка.
Ірина Щербатова, керівник управління з персоналу.
Так. Так. Я бачу, ви мене на... знімаєте на телефон.
Ви мене знімаєте, я вас знімаю.
Так. Я заперечую вам себе знімати.
Я вам заперечую аналогічно.
Ні, я запитався вас, чи я заперечую вам себе знімати. Я вас запитуюся, я вам заперечував себе знімати? Ні, не заперечував.
Добре, ви хочете на відеозйомку спілкуватися, присідайте.
То я вже спілкуюсь на відеозйомку.
Ну, добре, присідайте.
Ну, тепер я питаюся вас, ви заперечуєте мені себе знімати?
Заперечую.
Так, тоді чого ви мене знімаєте?
Все, тоді виключаємо разом телефон.
Я зараз ви- вимикаю камеру.
Ага, тобто ви не питаючи мене, мене знімаєте, але заперечуєте себе знімати.
Ні, ви помиляєтесь. Ви тільки дістали камеру, я аналогічно дістала.
<laughs> Ні, бо я, я вас попитався.
Ні, ми вам сказали, ми вас забор... ми заперечуємо себе знімати.
Так, ви не маєте права мені заперечувати, бо ви службова особа.
Чого це ми?
Чому це я не маю права?
Ви ж кажете, ви працівник відділу кадрів.
І що?
Так, ви, ви на робочому місці.
На робочому.
Ну все, зараз робочий час. Я фіксую вашу роботу.
А яке ви маєте право фіксувати наш?
Я громадський діяч, бо я громадський діяч.
Так ви прийшли на роботу влаштовувати, чи ви
Чи ви
Так, я
громадські?
громадський діяч?
громадський діяч, і я прийшов влаштовуватися на роботу. Розумієте? Я вчора вам послав, дайте вам пояснити.
Суть питання вашого.
Не сваріться, будь ласка.
Та мені, послухайте, у нас є посадові обов'язки.
Так, ви, ви працівник відділу кадрів.
У нас ви займаєте наш час, виходить?
Ви, ви працівник відділу кадрів.
Так.
Я, представтеся, будь ласка.
Я вже представляла.
Я не чув.
Ну, я не буду
Я почула.
Я, я ж не буду до вас, до вас говорити людина.
повторювати. е, це,
Я ж хочу вас по імені називати.
Ірина Петрівна.
Ірина звати.
Ірина Петрівна, мене звати Володимир Степанович Горуна. Е, я е, майстер лісу Біловізького лісництва, е, бувшого філії Рокитнівське лісове господарство.
Так.
Вчора е, я був у Клесівському надлісництві у відділі кадрів у Мелищук Наталії Федорівної.
Так.
Так. І вона мені пояснила, що каже, я написав заяву про те, щоб мене прийняли на роботу, бо всі особові справи здаються в Клесівське надлісництво.
Відповідно до їхнього такого внутрішнього розпорядку. Розумієте? А я кажу, я хочу офіційно подати заяву. То вона каже мені, їдь в Поліський лісовий офіс, місто Луцьк, по, по проспект Волі, до вас сюди. І каже, там в них на роботі влаштовуйся, там подавай їм заяву, пиши їм все. Я кажу, почекайте, а чого тоді інші працівники посформовували ці документи і вам, е, у вас ці справи?
Вам запропонували посаду про скорочення?
О, дуже цікавий момент. Том то і діло, що не сваріться.
Заберіть цей телефон, ви зараз вийдете звідси разом з тим телефоном.
Е, ви хто така? Хто ви така? Я Ну, то будьте людиною, то сидіть збоку, я, я вас знімати не буду.
Я людина. Ну, а що це я маю сидіти збоку?
Тоді що ви зі мною спілкуєтесь? Я спілкуюся з працівником відділу кадрів.
Своєю посадою, бо я є працівником філії Поліське лісовий офіс.
Прізвище, ім'я по батькові, як ваше?
А я ж зобов'язана вам представлятися.
Ну, звісно, ви службова особа. Вона каже, що ви казали, що ви фізична особа.
Я не службова особа. Я працівник, а різниця між службовою особою і працівником є суттєва.
Ну, ну не сваріться, я з, з людиною спілкуюся, будь ласка. Я, я, ну будьте собі юристом.
Я юрист. Ну і дякую, що ви мені дозволили.
Я вас не викликав. Ну, я вас не викликав.
А ви мені не уповноважені, щоб ви мене викликали.
Ну тоді що ви від мене хочете?
Я ще раз повторюю, вимкніть камеру, тоді ми нормально...
Ну, вийдіть, будь ласка, я вас не буду знімати.
Почекайте, це зараз ви вийдете звідси.
Ну то викличте поліцію.
Ну, то я зараз її викличу.
Ну викличайте, я ще із-за того, що ви будете викликати поліцію, що я до вас прийшов на прийом і ви втрутились в нашу з нею розмову.
Ні, ви себе ведете неадекватно, ви буяните.
Я хочу з нею розмовляти.
Ви буяните, я ще раз повторюю, поводите себе неадекватно.
Будь ласка, я мовчу, ви говор... виговарюйтеся, будь ласка.
Ви прийшли до нас. Ви зараз, ми працюємо, в нас триває робочий час.
Клас.
Ви розумієте? Ви зараз забираєте наш робочий час.
Конкретно кажіть, що ви хочете?
Поясніть, будь ласка.
Вона мені мішає з вами говорити.
Ні, почекайте, ви приїхали.
Вона втручиться в нашу розмову.
Ви приїхали.
Так.
Так, вас е, що там, скоротили?
Можна присісти?
У нас філія, ви працювали,
Вам запропонували присісти.
Можна сісти?
ми, ми вам запропонували ще з самого початку.
Ой, вибачаюсь. Я ж коректно розмовляю.
Ви, ви були працівником е, філії Рокитнівське лісове господарство.
Так.
Відповідно до наказу Д П «Ліси України», філія Рокитнівське лісове господарство припинила свою діяльність і взагалі ліквідували.
Припинилась. Так. Так.
Так, вас озна... вам е, вручали повідомлення про скорочення, ви відмовилися з ним ознайомлюватися, в якому вам була запропонована посада.
Так. Так. Нет!
Ви відмовилися, складено акт, складено акт.
Вам документ показати, де мені нічого не пропонувалося. У мене є повідомлення, документ у мене тут, на цьому з собою.
Добре, е, наступне. Ви попали під скорочення, вас скоротили. Ви сьогодні приїхали до нас працевлаштовуватись, так?
Так.
Відповідно до законодавства України, ви знаєте, які потрібно надати документи для працевлаштування.
Так. Три документи.
Я, відповідно, маю перевірити. В нас є, відповідно до про положення про Поліський лісовий офіс і так далі, до кожної посади затверджені наказом і Державним агентством лісових ресурсів вимоги кваліфікаційні. І згідно законодавства вимоги, які я маю вас взяти документи. Це паспорт, код, медична довідка, е, По- е, Трудова книжка зараз не обов'язково.
Трудову книжку.
Не трудову книжку.
Що прописано в Кодексі законів про працю?
Військовий, е, військовий квиток і, відповідно, всі документи по освіті.
Так. Так. Показуйте мені цей закон, де це написано.
Ви мені зараз це надаєте.
Закон показуйте, де, де це написано, що я обязан це надати.
Ви зараз мені це надаєте. Ми перевіряємо ваші документи.
Ще раз, закон, показ статтю закону, якого Кодекс законів про працю, є стаття двадцять чотири. Там написано заява про прийом на роботу, трудова книжка і е, довідка е, про, як ви там написано, про медичне обстеження У вісімдесят шість.
Ну, а кваліфікацію перевіряє кадровик.
Все. Я просто пред'являю, що воно в мене є, но, но, не, но не даю.
Послухайте.
В нас є
З цих документів формується особова справа кожного працівника.
Так.
Так?
Так.
Відповідно, нараховується е, стаж, так само відповідно до трудової книжки, враховується ступінь вашої освіти, оскільки є кваліфікаційні вимоги, які затверджені в структурі
Так. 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 Так.
внутрішніми наказами.
лісового господарства, так, ці вимоги регламентуються внутрішніми відомчими нормативними актами.
Так. Так. Ці документи всі в мене є.
Будь ласка.
Внутрішні наші відомчі документи, якими регламентуються вимоги до
Це... Ні,
Ні, те, що
освіти, до
документ, який
формувала.
стажу.
вимагає закон. Я кажу про закон.
Я кажу, в нас є внутрішні, як в державного підприємства, ну то вибачте, ні, ви вибачте, є внутрішні документи, які затверджені е, наказами і відповідно, відповідно до яких я маю, а я працівник, який керується внутрішніми документами.
Мене не цікавлять ваші внутрішні документи. Ви не приватна фірма. Ні. Накази мені не указ. Я громадянин України. Так. Ви, ви не надасте мені роботу? В разі відмови надавати ці документи?
Якщо ви мені надасте перелік своїх документів, я відповідно до наших положень е, передивлюсь ваші документи.
Так.
В нас є внутрішня служба безпеки, яка перевіряє працівника. Ми обов'язково візьмемо офіційно у вас документи такого-то числа і офіційно надамо відповідь.
Угу. А хто вам сказав, що я вам буду надавати ці документи?
Ну то вибачте, якщо ви мені не, дас, не надасте документи на роботу, я вас взяти не можу.
Так. Я вам надам документи, які передбачені законом. І все.
Я на, я на основі цих документів не маю права, як працівник державної установи,
Так. Показуйте мені, на основанні чого ви не маєте права. Документи, які ви не маєте права.
це внутрішні наші документи
Послухайте, є вимоги
Це,
і є
роботодавця.
це державна установа.
вимоги роботодавця.
Мене держава, держава позбавила. Тоді я не желаю у вас на роботі працювати. І я забираю свій пай, який держава, як колись розпайовували колгосп радгоспи, і я формую свою, реєструю в держреєстратора своє лісове господарство і займаюся це.
Будь ласка, ваше право.
У разі конфліктів буде війна.
Будь ласка, ваше
Все.
У нас і так війна вже йде.
право.
Ну да, і, і за того, що нас лбами сталкують. Понимаєте? І за того, що е, вимагають незаконне, стаття двадцять п'ять Кодексу законів про працю е, передбачає е, заборону вимагати документи, не передбачені законом.
Ну, це вже питання до держави, до президента нашого. Ну, то, будь ласка, зі мною і з моєю колегою, як з працівниками державної установи, не, будь ласка, не сперечайтеся.
Правильно. Так. Ви приватна фірма. Ви є приватною фірмою, я ще раз запитуюся.
Ми є державне підприємство.
Правильно. Виконуйте закон.
Ми виконуємо закон, але в кожної державної фірми є внутрішні документи і різні положення, згідно якої ця, це підприємство працює.
Так. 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 Ці документи регламентовані законом.
Ці документи регламентовані, регламентовані.
Не регламентовані законом, тому що я відділ кадрів.
Регламентовані внутрішніми відомчими актами.
Ваші внутрішні відомості для, до громадянина України ніякого відношення не мають.
Якщо... Послухайте.
Громадянин України підкоряється виключно закону, Конституції України і закону.
Послухайте.
Крапка.
І що?
Все. Ви порушуєте закон.
Є нормативно-правові акти нижчої ланки, які йдуть.
Так. Ви мене по закону звільнили з роботи?
А ви вважаєте, що не по закону?
Звісно, не по закону.
А чому?
Бо тому що ви розвалили, не ви, а система, яка створила Д П Ліси України, вона створила такі умови і такі провела оцю реорганізацію і привела до того, що всіх працівників було скорочено за статтею сорок України, всіх працівників лісового господарства, всіх до єдиного. І, і це, відповідно, є накази. По кожному, по кожній філії.
Вам виплатили вихідну допомогу?
Та це не має значення.
Виплатили. Виплатили.
Мені ця допомога не, не треба.
Де тут порушення законодавства?
Ще раз, на якій підставі ліквідовано всі філії?
Закон передбачає такий, такий, таку можливість вивільнення.
Це банкрутство. Де...
Значить, все зроблено відповідно до закону.
В смислі, для чого людей вивільняти з роботи всіх в Україні? Лісівників?
Ну ви звідки знаєте, чи всіх вивільняли, чи не всіх?
Ну, почекайте, мені пояснили, що всіх. Як я запитувався, по кожній філії є наказ.
Для цього є керівна ланка, для цього є Державне агентство лісових ресурсів, Міністерство Міндовкілля, для цього є уряд.
Так. Ну. Тобто довели лісову галузь до крапки і всіх людей убрали, а майно прихватизували.
І для цього, ви я, послухайте, я вас слухала, ми вас слухали. Коли я говорю, будь ласка, майте повагу і також вислухайте.
Ну. Ну, ви не, ви не хочете зі мною, так би мовити.
Порядок реформи і взагалі запровадження реформи лісового господарства передбачений постановою Кабінету міністрів України.
Так. Так.
Це також є нормативно-правовий акт, і е, всі громадяни
Ну. Так. Не зобов'язані виконувати. Не зобов'язані.
зобов'язані, будь-який нормативно-правовий акт є,
Громадяни України зобов'язані лише закони виконувати, а не нормативно-правові акти якихось там міністерств.
нормативно-правові акти України є обов'язковими для всіх її громадян.
Так. Не є обов'язковим до виконання, я зразу вам кажу.
Послухайте, ми виконуємо свою роботу в робочий час і дискутувати з вами щодо правових норм і поширення їх на громадян ні в мене, ні в Ірини Петрівни часу немає.
Публічно я вам кажу, що не є. Так. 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 Так.
Конкретно, ви відповідь почули на наше запитання, на своє запитання?
Я конкретно, я, мої, почекайте, я з вами не спілкуюся, я з вами кажу. Ви мою заяву зареєстрували
Я ви зі мною спілкуєтесь. Яку
в
Е, яку заяву?
заяву?
електронній формі, яка була вчора направлена.
Я особисто не бачила вашої заяви.
Фотограф...
Е, Ви прийшли працевлаштовуватись. Пакет документів ви не надаєте?
Ніякого пакету, тільки одна заява є, і все.
Ну, то вибачайте тоді, якщо ви не надаєте вашу кандидатуру, е, в кандидатуру, ва- я особисто, я особисто не бачила вашої заяви.
Заява, я питаю, зареєстрована? Питання таке я задав. Ви, ви відмовляєтесь мою заяву реєструвати? Загляньте на свою електронну пошту офісу, Поліського лісового офісу.
Я не маю доступу до електронної пошти Поліського лісового офісу.
А хто має доступ? Для чого тоді е, в цьому дається код ЄДРПОУ, е, це і е, цей, е, га?
В чому? В чому?
В наказі якомусь е, по офісу дається номер телефона, код ЄДРПОУ і номер електронної пошти, назву. Для чого це дається?
Це в бланк.
Да, в бланку, в бланку, офіційному бланку. Для чого дається?
Для офіційного листування.
Да, для офіційного листування. Я на офіційну ваш.
То ви вважаєте, що ви лист направили нам?
Да,
Да?
Ну, як, ну якщо, якщо ви лист направляли, значить він десь в системі є.
да, заява. Так.
Ніде він, значить, не дівся.
Значить, із- сьогодні я прийшов сюди дізнатися, е, яка буде реакція на мій лист, чи буде воно зареєстровано, і дайте мені відповідь, що він у вас зареєстрований.
Так.
Все. А чи ви мене приймете, чи не приймете, це вже потім будемо розбиратися.
Якщо
Зрозуміли, що я від вас хочу?
від, е,
Згідно закону про звернення.